Перевізники вимагають у влади та Державтоінспекції навести лад на в'їздах та виїздах із автовокзалу. Тут через те, що вулиця Шептицького, а саме її узбіччя, задіюється для торгівлі і як зона паркування, дорога удень неабияк звужується, через що рейсові автобуси, виїжджаючи на маршрути, можуть долати ділянку дороги в кілька метрів за десяток хвилин.
З вокзалу неможливий в нас виїзд, заїзд на вокзал. В зв'язку от стоять всюди машини, неможливо виїжджати.
Оце, оцей прицеп тут стоїть вже десь три роки стоїть. Я не знаю, чи він цю землю, той кусочок дороги приватизував, чи не, без поняття. Це е, ДАІ повинно розбиратися. Державна автоінспекція. Ми е, скільки раз зверталися, ніякого реагування не реагували на наші е, звернення.
Крім стаціонарних, тут чимало й перешкод, які з'являються поточно. Зокрема, люди, які привозять сюди свої товари на продаж, і це їхній заробіток.
Якби була можливість, то торгували б у другому місці. Нема можливості.
Водночас тут тимчасово паркуються і клієнти ринку, за що платять гроші паркувальникам. Хто ж торгує, не на камеру кажуть, що також щоранку платять за своє місце торгівлі на день. У свою чергу перевізники погрожують, якщо тут не наведуть лад і виїзди із приміського автовокзалу не звільнять від зайвого транспорту, вони зупинять свої автобуси. Кажуть, про цю проблему надсилали листа до міської ради. Також запрошували сьогодні на свій протест представників влади і Державтоінспекції, аби їм наочно показати суть проблеми, та ніхто із них не прийшов.
Зараз це у нас перший раз, а на майбутнє ми будемо блокувати, блокувати автостанцію.
Поки що транспорт не зупиняли.
Ні, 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 не зупиняли. Ми не плануємо, ми маємо попередити і тоді будемо зупиняти. Один вихід єдиний. Ніхто не слухає нас, нікого немає, абсолютно, ніхто не прийшов.